Мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами таропрогноз та МАК настрій на сьогодні, на понеділок, на початок нового тижня. Сьогодні у нас 7.07. Ну, ті, хто дуже любить магічні дати, сьогодні будуть писати про портал, про 7.07, що це буде просто щось таке захопливе. Але я просто можу сказати, що дійсно сьогодні буде день, який ми можемо навіть запам'ятати. Тому що саме сьогодні, нарешті, вперше за дуже багато-багато років, Уран, планета несподіванок, планета сюрпризів та якогось революційного навіть напрямку, планета Уран переходить до знаку Близнюків. Вона дуже довго була в Тельці. Там їй було некомфортно, тому що Тілець – це матеріальний знак, а планета Уран у нас – це планета, як я вам сказала, несподіванок, це повітряна така природа планети, і їй у Близнюках набагато краще. Тому що Меркурій і Уран, вони друзі. Меркурій – це перша, ну, скажімо так, інтелектуальна комунікаційна планета, а Уран вища. Да? І якщо Меркурій все по полицям розкладає, то Уран може давати і хаос, але в цьому хаосі народжуються нові ідеї, нові якісь зовсім форми комунікації. Це буде розвиток штучного інтелекту ще більше, це буде дуже багато інформації, це буде просто проривні якісь технології в інформації та науці. В любих сферах, в будь-яких сферах, які потребують якихось інсайтів. Ну, я вас з цим просто вітаю. І саме сьогодні, і саме вже зараз планета Уран перейшла до цього знаку. Буде у неї ретрорух, і вона повернеться до Тельця, ну, вже ненадовго, щоб на початку 26-го року вже зайти туди на десь 8 років. Так ось, ми з вами сьогодні починаємо такий період, 7.07 планета Уран переходить, початок нового тижня. За вікном у нас знову тривога, я вже не знаю, скільки їх було сьогодні вночі. Але ми з вами все ж таки налаштовуємося на те, що все у нас буде добре. І я вам підготувала сьогодні спеціально такі уранічні колоди. Перша колода, вона така між двох світів, потойбічна, назва в неї така між двох світів, можна так перекласти. Це колода Таро, і вона має такі психотерапевтичні навіть такі напрямки. Бачите, яка у неї обкладинка, ну, схожа на плями Роршаха, да?
Психіатри та психологи знають, про що це. Так ось, і ми з вами сьогодні подивимось спочатку, ну, уранічна колода, ми подивимось, що це такого незвичайного нам покажуть. І ви знаєте, це саме, я дуже здивована. Подивіться, яка класна карта сама. Тут такий орел, в нього меч є, і в нього є корона, і це саме туз мечів. Туз мечів – це інсайт. Туз мечів – це щось таке нове. Іноді ми щось відрубаємо тузом мечів, те, що нам заважає рухатися вперед. Іноді це може бути навіть боляче. Але це завжди про нові якісь прориви, і це, знаєте, це не довгі розмірковання, це тільки хоп і одразу евріка. Це одразу нова ідея, яка може щось вести на інший будь-який рух, на будь-який рівень інший. І це, ну, для сьогоднішнього дня це просто я навіть не уявляла, що я достану саме цю карту. Це дуже підходить. Тепер ми переходимо з вами до МАК, тобто до метафоричних карт. І мені вчора, вже в мене незабаром буде день народження, а вчора в мене вже почали прибувати подарунки. І від моєї подруги Ольги Репіної, тут навіть от було в цьому мішечку, який передали мені новою поштою, з Бельгії Ольга знайшла, як можна передати подарунок мені, і заказала тут в Україні, мені прийшли от такі карти, і їх дуже багато знають. Це метафоричні карти. Я тільки не скажу вам автора, не знаю, треба подивитися в інтернеті. І це карти про... Ой, Олечка прийшла, я тільки розповіла, що ти мені цю колоду розподарувала. Ось бачиш, і я саме про тебе розповідаю. І ця колода, вона теж уранічна, да? Вона теж несподівана. Це про тараканчиків таких. І ми подивимось, що нам заважає і що нам допомагає. Тому що перша карта у нас була туз мечів, і він як порада від Таро для дня, коли переходить Уран у Близнюки, це саме та карта. Це прорив Евріка. А зараз ми подивимося на тараканчики, який нам заважає. Упрямікус нам заважає. Він називається Упрямікус. Ось така карта, подивіться, ось вона нам заважає. Не треба триматися за старе. У нас прийшла нова епоха. І якщо у нас нова епоха, упрямитися вже безглуздо просто. Що ми подивимося, що нам буде допомагати? Ну, який тараканчик нам допомагає?
Чого то ждун? Ну, <clears throat> бачите, тут позаду цього ждуна є у нас годинник. Годинник іде. Годинник нам показує, що прийшов час змін. І тому нам допомагає, що ми будемо очікувати цих змін і рухатися тоді, коли в нас буде вже така можливість. Ну, зараз у нас Сатурн та Нептун вже повернувся, Плутон теж, і Сатурн скоро повернеться у ретрорух, а 18 липня повернеться і Меркурій, тому, може, в липні і не треба швидко рухатися, не дивлячись на Уран, який перейшов у Близнюки. І тому, може, чого та ждун, він і показує нам, що ми можемо з вами вже очікувати цих змін, і ми можемо з вами вже рухатися потім дуже швидко і знаючи куди. Не будемо упрямікусами, будемо чекати, коли можна вже рухатися. І планета Уран нам дає карту туз мечів. Це в нас на цей тиждень. Це у нас на цей тиждень. І тому я, коли я достаю карти на тиждень чи на місяць, я ще додаю вам пораду від дуже відомої колоди карт, яка називається «Сімболон». Ця колода, вона не таро, вона психотерапевтична, але з астрологічними показниками. І ми сьогодні подивимось, яку пораду, вона дуже глибока, ця колода. Її створили наприкінці ХХ століття, 80-ті роки у Німеччині психотерапевти, і вона для більш глибокого занурення у себе і у свої, ну, якісь, знаєте, приховані, може, навіть риси чи ресурси. Ми подивимося, яку пораду нам дадуть. І порада від Сімболон. Все ж таки, знаєте, не дивлячись ні на що, це наше постійне служіння, постійна робота. Ми можемо отримати дари, ми можемо отримати врожай. Але для цього ми будемо, як ця служниця, да, можна так сказати, карта служіння така. Ця карта, вона, ну, будемо казати, дуже потужна в цій колоді, вона показує нам знак Діви. Діва, яка в період Діви у вересні, наприкінці серпня та на початку вересня, в цей час вже у нас є дари, вже є врожай, який ми заслуговуємо, але ми продовжуємо робити свою справу сумлінно, йти до того, щоб все для всіх було добре. Да? Тобто вона така, ну, іноді навіть покірна, да? Тобто вона для служіння не тільки собі, але й іншим людям. І тобто все, що відбувається, що б не відбувалося, нам своє робити. Я б так сказала про цю карту, якщо підводити підсумок. І так, перша карта про період Урана, який сьогодні переходить до Близнюків, це туз мечів, якісь нові ідеї, якісь нові можливості, якісь прориви в інтелектуальній сфері. Не потрібно бути упрямікусами, все рівно, все пройде, але іноді нам інші планети, які зараз у ретрорусі, кажуть, що може швидко діяти у нас не вийде, тому чого-то ждун, ми просто на поготові щось робити на цьому тижні і своє робимо, досягаємо своєї мети плідною працею, допомогою іншим. І ось таких ось, ну, досить помірних енергіях, да, служниці цієї ми можемо з вами бути ну, більш в тренді сьогоднішнього дня та сьогоднішнього тижня, того тижня, що сьогодні розпочинається. Я дуже рада всіх була бачити. Бажаю всім прекрасного тижня, літнього, липневого. І будьте щасливі і бережіть себе та своїх близьких. Па-па!